Я хотів би розпочати нашу зустріч з вами традиційно вже, от, процитувати одного такого відомого філософа Николая Бердяева. Власть принуждена бороться с проявлениями зла, в этом ее функция. Но она и сама сеет зло и бывает новым источником зла. И тогда нужна новая власть, чтобы положить этому предел. Но потом власть, положившая предел господству злой власти, сама делается злой. И нет выхода из этого порочного круга. В другий рік поспіль народжуваність перевищує смертність в нашому місті. І на, протягом вже останніх десяти років населення Чернівців виросло з двохсот сорока двох тисяч до двохсот п'ятдесяти чотирьох. Рік дві тисячі десятий ми прожили, вважаю, достойно. Війшли в одинадцятий впевнено.
А скажіть, будь ласка, який внесок міської ради у збільшення народжуваності дітей? І хто найбільше зробив внесок?
У нас, у нас е, декілька, декілька значна, я не, цифру не, ми уточнимо, але дуже багато працівників міської ради знаходяться в декретній відпустці.
Куратори
Да, так що це, <laughs> це, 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 так.
Чи є така заслуга?
Так от, я люблю афоризми, і є, є такі, не знаю, чи це, зраджують лише друзі, вороги ніколи не зраджують. От. Я не хочу сказати, що мене хтось зрадив. Мене ніхто не зрадив. Основне мені не зрадити чернівчан для себе. От, от, от чому справа. І це стосується, а це питання вже не, не до мене, а до тих люд, людей, які приймають рішення, які ще вчора клялися у вірності і говорили все, що, все, що я до цього ставлюсь дуже прагматично і спокійно, тому я не люблю дуже, знають мої колеги, не люблю лесть, як це називається, от таке, ненавижу просто, тому що я знаю, що це не щиро. От. І, і, і тому, тому подібне. Мені краще прямо щось сказати, таке слово, ну, без образ, звичайно, але е, прямо щось завести, ніж сказати, який ти розумний, геніальний. Я цьому не вірю, тому що я е, не відношу себе ні до геніїв, е, ні до дурнів. Не змінюються генії і дурні е, ніколи. От. А я нормальна людина, я теж змінююсь.
Самі придумали.
Що?
Самі придумали.
Да, це, мабуть, десь, чи може десь вичитав, я, може я придумав. Я один придумав. Будь-який апарат, ну, може, я, я не знаю, це не я, я не автор.
Це Анна Ахметова сказала.
Я придумав один. Будь-який апарат має здатність до саморозмноження.